Містечко Олімпія у мальовничій долині ріки Алфей, що у підніжжя священної гори Олімп, стало місцем проведення Олімпійських ігор. І уявіть собі, було це ще в 648 році до нашої ери. Найвидовищнішим та найжорстокішим змаганням був панкратіон. Бійці проводили двобій, застосовуючи прийоми боротьби, а також удари руками та ногами. А переможця вважали національним героєм. Панкратіон на деякий час зник як вид спорту через те, що під час змагань спортсмени отримували багато травм.
When I'm falling down, will you pick me up again? When I'm too far gone, dead in the eyes of my friends.
І тільки в 20 столітті він знов з'явився. Оновлений вид боротьби став безпечніший. Починаючи з 1995 року панкратіон став розвиватися в Україні, а в Чернівцях з 2004 року. Цей вид бойового мистецтва має різні розділи.
Take me out of here. Take me out of here. Take me out of here.
Починаючі спортсмени вчаться граплінгу ноугі та гі. Це підвиди, в яких об'єднано кидкову техніку з больовими прийомами. Бійці ноугі одягнені в решгарди, тобто футболки червоного та синього кольорів, а в гі атлети одягнені в кімоно, що збільшує арсенал больових прийомів. Наступним розділом є агон – різноманітна техніка ударів у корпус руками та ногами, в стійці та на землі і, звичайно ж, боротьба. Заключним розділом є ММА, напевно, найбільш схожий на той панкратіон, що був у часи свого зародження. Спортсмени використовують весь арсенал ударної та борцівської техніки, а тренуються як справжні воїни. Відпрацювання ударів по лапам та груші, прийомів і, звичайно, сили та витривалості.
Панкратіон для мене це, в першу чергу, це спорт.
Здоровий спосіб життя.
Спосіб навчитися техніки самооборони.
Реалізація своїх задумок та самооборона.
Спосіб самовдосконалитись, навчитися самозахисту і захищати своїх рідних і близьких.
Загартування тіла та характеру.
Панкратіон став для мене такою вагомою сходинкою для переходу в великий спорт, в професійний спорт. Я завдяки панкратіону знайшов тут друзів, самореалізуюся, здобуваю знання і перемагаю себе, свій характер.
Панкратіон – це також і самооборона.
Just stay where you are. Let your fear subside. Just stay where you are.